Пригадайте собі перше читання з книги «Буття». Важко. Правда, нелегко. Можемо легко розгублюватися, важче нам сконцентровуватися, але так заохочу вас сьогодні лише другий день посту. Ще перед нами ці старання за те, щоб ми справді концентрувалися і то на найбільш важливому. І що стосується книги «Буття», і особливо цих перших розповідей, перші дві глави, перший день, другий день, третій день, Господь творить, і ми так до цього всього звикли, і знаєте, що навіть більшість невіруючих дуже добре будуть знати цю розповідь. Бо вона десь там читається ще з дитинства, може навіть якщо персонально не читаєш, то десь про це чув, і здається таким казковим, простацьким способом ці перші глави вони розповідають, що перший день там Бог сотворив небо і землю, і так далі. І ми можемо легко не вдумуватися у суть цих слів, можемо легко забувати. Сьогодні йшлося про четвертий, п'ятий день. Бог сотворив світила. І його задумом є створити світло, котре би відділяло пори, відділяло би день від ночі. І знову ж таки, нам може здаватися, про що тут серйозно говорити? Пише Святе Письмо, але ми знаємо, і той, хто причетний до вас, із вас до науки так ближче, до природничих наук особливо, то скаже, не за один день це все ставалося. Космос сотворився. Не за один день постають зірки, не за один день вони там зникають, живуть мільйони років. Ну і що це тут Біблія говорить про дні? П'ятий день сотворив Бог рослинний тваринний світ. І нам знову ж таки може здаватися, що тут говорити про один день? Життя не так з'являлося на землі. І тут, дорогі брати і сестри, ми можемо легко плутати Святе Письмо із будь-якою іншою літературою, котра буде мати на увазі наукові аргументи і факти. Тому що Святе Письмо ніколи не говорить про те, як все постало. Це не запитання Святого Письма, і тим більше це не запитання перших глав книги «Буття». Як Бог сотворив, що це був не один день, а були мільйони. І знаєте, скільки собі хочете. Можете вибрати будь-яку наукову теорію, і Святому Письму вона протирічити не буде. Тому що Святе Письмо не відповідає на питання «як», але відповідає на питання «чому», для чого.
Про що книга Святе Письмо? Вірніше, збірник різних книг, які писалися в різні часи різними авторами під натхненням Святого Духа. Це книга про Бога. Це не книга про астрономію чи будь-яку іншу науку. Це книга про Бога, яким Він є і якими є його стосунки із людиною. Це, скажімо, дві найосновніші питання, які ставить перед собою збірка книг, котру ми називаємо Біблія. Яким є Бог? І от коли ми прочитуємо ці перші сторінки, котрі знову ж таки можуть так не досягати повноти нашої уваги, бо будуть здаватися простацькою казковою розповіддю про щось там, як Бог сотворив один день, другий і так далі. І можемо втратити з уваги найголовніше, дорогі брати і сестри. А ці перші глави, ми їх у Великому пості так, можна сказати, урочисто відкриваємо, кожен раз читаючи на вечірньому богослужінні, у нашому випадку зараз на богослужінні літургії предосвячених дарів. І ці книги хочуть звернути уже із перших днів посту нашу увагу на тому, як Бог готував світ ще перед тим, як людина появилася. Уявіть собі, а багато хто із вас це проживав, ви готуєте весілля або, не знаю, день народження для своїх дітей. Як ви там прикладетеся, як батьки? І будете намагатися, щоб там було, щоб ваші діти в той день були найщасливіші, ні за що не переживали, сукня була найкрасивішою, ну і так далі. Дорогі брати і сестри, коли ми відкриваємо ці перші глави Біблії, то тут іще немає гріха, немає зла у світі. І Бог творить то, що ми з вами так називаємо Едемський сад, творить прекрасне середовище для майбутнього свого сина і дочки. Творить прекрасну природу, цілий космос, як середовище для людини, котру він уже у своїх задумах любить. Любить так, що нам треба лише озирнутися навколо, і навіть якщо ми живемо із вами у той час, коли вже у природі існує тління, існує занепад, вже немає в природі такої гармонії, як була в Едемському саді, але ми з вами, озирнувшися навколо, скажемо «прекрасно». Навіть якщо уже творіння Боже позначено злом, гріхом, воно все ж таки не втрачає повноту своєї краси. Втратило з гріхопадінням, але не так зовсім, щоби ми в ньому не бачили, яким величним, славним є Бог, і наскільки людину любив ще перед тим, як вона появилася. І гарно буде, дорогі брати і сестри, коли ми в ці перші дні за за такою настановою книги «Буття», цими першими главами, справді у часі посту виділимо собі якийсь такий невеличкий час, щоб споглядати природу. Починається весна. Нам всім хочеться просто вийти на вулицю, хочеться трошки погуляти. Подивимося на дітей, вони хочуть в 10 разів більше. Природа починає оживати, і якби піст буде неповний, якщо ми із вами не поглянемо навколо і не скажемо собі, наскільки гарнішим, славнішим, прекраснішим має бути Творець, до якого направлено моє життя. І коли на це будемо навколо озиратися, то можемо споглядати принаймні тінь краси нашого Творця. І це, дорогі брати і сестри, має бути такою своєрідною молитвою Великого посту. Має бути ще раз такою нашою свідомістю, щоб ми ще раз і ще раз собі переосмислили, що Святе Письмо відповідає на питання, чому і для чого Бог так усе творить, і ми в часі посту починаємо це споглядати наново, перечитуючи ці уривки. Тому до цього закликаю вас, дорогі брати і сестри, бо, знаєте, у сьогоднішній культурній нашій ментальності можна спостерегти таку тенденцію, що дуже багато людей сильно люблять тварин, або хтось дуже любить рослини. Різні види там виводити, можливо, в когось і праця, професійна діяльність із цим пов'язана, і хтось дуже сильно і знає там всі рослини, і знає, що вони там люблять, і як за ними треба піклуватися і так далі. І це все прекрасно, дорогі брати і сестри. Але я би сказав, що є хворобливим така тенденція, коли людина отримує душевну насолоду з того, що просто гуляє там із собачкою. І, може, її найглибша і найбільша дружба – це оця тваринка, або котик, або щось там, не знаю, що хочете. Якщо людина отримує насолоду із такого приятелювання із тваринним чи то рослинним світом, ну тут буде біда. Бо часом, і ми це добре знаємо, з людиною дружити важче, як із твариною. Там є характер, там є своя думка, там є своє вподобання, і то нелегко. Але ця сучасна тенденція хоче нам показати одну просту правду, що людина покликана до стосунків, але до стосунків, котрі би мали із того тваринного рослинного світу переростати у стосунки із Богом і в міжлюдські стосунки. Бо ви пригадуєте собі, що потім будемо читати, Бог так подивився і каже, Адамові недобре бути самому, треба йому сотворити гідну і достойну підмогу, і творить жінку. Бог творить нас до вищих стосунків. Найперше до стосунків з собою, А потім до стосунків одне з одним. Чоловіка і жінку творить ціле наше людство. І тому, дорогі брати і сестри, маємо зараз у часі посту на це звернути серйозну увагу. Хай гармонія природи і наші стосунки із природою переносять нас на споглядання Творця, бо тоді піст буде наповнений. Тоді також і якісь ваші прогулянки з дітьми, будь-якого роду, з тими ж тваринами, будуть наповнені сенсом, наповнені Божою присутністю. Ми принаймні духовно, але вернемося до Едемського саду, до тої природи, котра ще не була вражена злом. І тоді, дорогі брати і сестри, можемо собі кожного дня сказати: Господи, наскільки більш прекрасним буде той сад Твого царства, до якого мене кличеш. І маємо відчувати у пості голод і спрагу за тим Божим царством. Цей голод і спрага мають це поглиблювати. Амінь.